На Дніпропетровщині з'явилися власні Мальдівські острови. А все через повінь 2023 року. Високий рівень води та швидка течія намили коси з піску. Їхня загальна площа складає близько 2,5 тисяч метрів квадратних, а розташовані вони у Дніпровсько-Орільському заповіднику. Науковці називають їх мальдівськими, адже пісок там світлого кольору. Утворилися острови через діяльність двох ГЕС – Середньодніпровської у Кам'янському та Дніпровської у Запоріжжі, розповідає фахівчиня заповідника Дніпровсько-Орільський Катерина Колеснікова. Каже, потужні течії під час повені переформатували русло і намили нові острови.
Ми можемо так казати, що аналогами ті коси, які ми постійно спостерігали, були в Азовському морі, так, які намивалися. От, для нас це дійсно така і сенсація, і унікальний такий об'єкт, який створився в результаті, да, діяльності Дніпра і внаслідок діяльності двох ГЕС.
Частина островів повністю заросла очеретом, проте є й такі, що мають чистий пісок. Катерина Колеснікова розповідає, насіння рослин потрапляє сюди річкою або через птахів. Науковці на острові помічали й сліди диких кабанів.
Ось ми бачимо парості верби. Також, да, типовий представник прибережних рослин – це очерет. Ось ви можете побачити осоки і ось їх суцвіття і плоди. А також ось рослина, яка відноситься до роду ситники, ситникові. Це красивий такий, цвіте таким пурпурним, це плакун верболисний.
Поява таких островів не пов'язана з підривом Каховської ГЕС, розповідає еколог Вадим Манюк. Каже, подібний процес вже не вперше на Дніпропетровщині. Існуючі острови з лісом біля заповідника утворювалися таким самим способом.
Дніпро мав дуже нестабільне русло. Десь намивалися острови після повені, десь виривалися ями, нові якісь протоки, і це є нормально. Це нічим не загрожує заповіднику, це навпаки добре, тому що поява таких кос – це нові оселища для птахів.
Вадим Манюк каже, внаслідок нових повенів ці острови можуть розмитися і зникнути. Відпочивати ж на таких Мальдівах заборонено. Вони в зоні природнього заповідника Дніпровсько-Орільський та охороняються законом. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.